Вибір матеріалів для виготовлення меблів дуже великий, однак бажання у всіх різні. Хтось хоче, щоб меблі дісталися у спадок онукам, а хтось планує замінити її через пару років. Одні з нас цінують мінімалізм і практичність, а іншим хочеться тонкої різьби і цікавих деталей. Так з якого ж матеріалу меблі вибрати? Ми вибрали 6 основних матеріалів і попросили дизайнера Руслана Пушкарьова прокоментувати кожен з них. Руслан Пушкарьов – співзасновник бренду авторських меблів Торісюн, предметний дизайнер. Руслан використовує досвід в управлінні девелоперськими проектами в організації бізнесу і знімає соціальні фотопроекти. 1. Головне-ціна. Деревно-стружкова плита вважається найбільш економічно вигідною, її асортимент величезний. Вона відрізняється міцністю і вологостійкістю, а з ламінованим покриттям можна використовувати навіть для виготовлення кухонь. Вологи вона не боїться, але вище звичайної кімнатної температури її краще не нагрівати. Мінуси – це токсичний матеріал. При його виготовленні використовуються формальдегідні смоли, які виділяються в навколишнє середовище. З цієї причини вона не підходить, наприклад, для дитячих інтер'єрів. Не годиться для виготовлення дрібних різьблених і фігурних деталей, так як володіє пухкою текстурою. А ще ЦП складається з стружок. Якщо один раз витягнути з неї шурупи або цвяхи, на старому місці триматися вони вже не будуть. Думка Руслана Пушкарьова. ЦП – це хороший варіант для офісних меблів. При виборі поцікавтеся країною походження ЦП. Матеріали європейського виробництва мають меншу емісію шкідливих речовин. Ще один важливий нюанс. Всі торці плит повинні бути закриті. 2 МДФ ближче до дерева. МДФ – це плита, яка формується з найдрібніших деревних волокон під високим тиском і температурою. При виробництві не використовується шкідливих смол і фенолу, тому МДФ вважають більш екологічним матеріалом, ніж ЦП. Цей матеріал легко піддається обробці і дозволяє виконати будь-які елементи декору. Міцність МДФ перевищує ЦП приблизно в 2 рази. Мінуси, незважаючи на всі свої достоїнства і властивості близькі до деревини, МДФ – це все-таки не дерево. МДФ краще не вибирати для приміщень, де меблі можуть відчувати надмірні фізичні навантаження. Це загрожує сколами і дрібними ушкодженнями. Думка Руслана Пушкарьова. МДФ – один з кращих матеріалів для корпусних меблів сегмента середній, середній плюс. Додатково до хорошим експлуатаційним якостям і стабільності, плиту можна покрити шпоном, емаллю і прикрасити різьбленням. 3 фанера. Міцно і недорого. Фанеру роблять з 3 і більше листів шпону.
волокна яких розташовані під кутом 9-0 по відношенню один до одного. Вона відрізняється високою міцністю і легко обробляється. Меблева фанера недорога у виробництві і тому коштує відносно недорого. Мінуси: матеріал неможливо обробити як звичайне дерево. Оголиться листова структура фанери. Думка Руслана Пушкарьова: меблева фанера – це відмінний матеріал для найпростішої побутової меблів, полиць, стелажа в комору або для невидимих частин м'яких і корпусних меблів. А взагалі, деякі дизайнери створюють меблі з фанери з дуже цікавим дизайном, успішно використовуючи розкрій на чпу. 4. Меблевий щит – екоматеріал. Меблевий щит складається з дерев'яних струганих брусків, склеєних між собою. Він екологічний, довговічний. На нього легко наноситься різьблення, меблі з нього служать довго і при необхідності підлягає реставрації. Мінуси: у меблевого щита специфічний шаховий візерунок, який добре помітний. Робота з ним вимагає навички і обережності, неакуратність може привести до деформації деталей вже в готовому виробі. До речі, вартість виробу залежить від породи дерева, але недорогим варіантом меблевий щит назвати все одно не можна. Думка Руслана Пушкарьова: найкраще меблевий щит підійде для стільниць, корпусних меблів, екостилі і виробів з декоративною обробкою, що підкреслює текстуру дерева, зовнішній вигляд щита, особливо бюджетного, нагадує паркетну дошку і тому обмежує його застосування в інтер'єрі. 5. Шпон. Різноманітність, естетика. Струганий шпон – це лист деревини, товщина якого не перевищує 3 м, вибір кольорів і текстур шпону величезний, а меблі, покрита їм, виглядає як зі справжнього масиву, так як при виробництві шпон зберігає структуру дерева. Шпон екологічний, за ним легко доглядати, а вартість його відносно невисока. Мінуси: низька стійкість у перепадів температур, до розлитої вологи і до невідповідної побутової хімії. А ще шпоном важко покривати вироби з вигинами. Думка Руслана Пушкарьова: при виборі корпусних меблів, покритих шпоном, зверніть увагу на структуру волокон, часто через недостатню кваліфікацію продавці пропонують під виглядом натурального струганого шпону технічний шпон, так званий fine line. Він є промисловою імітацією природного матеріалу і повинен коштувати дешевше. 6. Масив дерева. Всерйоз і надовго. Дерево можна обробити безліччю різних способів, підкреслити його природний колір і текстуру, зробити матовим, глянцевим або штучно зістарити. З масиву можна створити будь-які форми. Різьблення і прикраси меблі з натурального дерева довговічна, міцна і функціональна. Мінуси: висока вартість, необхідність в регулярному і ретельному догляді, погана переносимість вологості і високих температур. І якщо ви збираєтеся раз в кілька років повністю оновлювати інтер'єр, то меблі з масиву вам не підійде, ви точно її не викинете і навряд чи зможете вигідно продати. Думка Руслана Пушкарьова. Лісові ресурси не безмежні, тому масив можна використовувати для корпусних меблів, але тільки з розумом і там, де без нього правда не обійтися. В інших випадках краще використовувати МДФ і шпон, це більш стабільні і практичні матеріали, хоча зроблена майстром меблі з масиву дійсно прослужить практично необмежений термін.